Ну, это первый шаг, то, что они приняли в пятницу. Вот. Но все-таки надо вводить накопительную систему, потому что, очевидно, это путь, которым и шли все развитые страны, и мы должны продвигаться дальше.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте пенсійну реформу?
Дуже погано.
Чому?
Бо вона не є справжньою.
Які положення вас найбільше обурюють?
Всі. Вона не для цієї країни.
Дело в том, что в нашей стране это еще издавна было, что женщины, они что мужчина, что женщина. А сейчас нас вообще приравняли к мужчинам. То есть женщина – это баба ломовая. То есть где мужчина, где женщина? Почему-то мужчина, который сильный пол, он может уходить в шестьдесят лет на пенсию, и женщина тоже может. То есть мы на себе как тянули, так и тянем. Я считаю, что это абсолютно неправильно.
Дуже, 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 дуже важко, якби, я не знаю, не розуміють вони зовсім народа нашого і не хочуть розуміти.
Із думкою черкасців солідарні і у Федерації профспілок. Петро Шевченко майже весь минулий тиждень провів у Києві. Разом із однодумцями він брав участь у акціях протесту.
І загальна думка була, що законопроект потребує суттєвого допрацювання. З цією думкою ми вийшли на парламентські слухання, які відбулися в Верховній Раді. Мушу визнати, що більшість думок була законопроект, який не можна приймати. Цей шлях є якраз
За словами голови Федерації профспілок Петра Шевченка, уряд в першу чергу повинен звернути увагу на стабілізацію економіки, тобто створити нові робочі місця, збільшити та вивести з тіні заробітну платню.
важливих питань, що стосуються людини праці.
Без цього, говорить, неможливо провести якісну пенсійну реформу.
Запропонований проєкт не вирішує головної проблеми. А яка сьогодні головна проблема у пенсійному забезпеченні? Це дефіцит коштів пенсійного фонду. Власне, пенсійного фонду не вистачає для забезпечення пенсіями людей, які цього заслужили.
Сьогодні дефіцит пенсійного фонду складає тридцять шість мільярдів гривень. Обов'язкове відрахування наповнюють обласний пенсійний фонд лише на сорок п'ять відсотків. Нині двоє працюючих утримують трьох пенсіонерів. У цьому полягає солідарна система. Новий закон передбачає введення накопичувальної системи. Участь у ній братимуть особи віком до тридцяти п'яти років.
На сьогоднішній день проводиться нарахування для, для страхувальника у розмірі тридцять три і два відсотки і утримання в розмірі двох відсотків. Передбачається, що буде збільшено Утримання з двох до семи відсотків, і ці кошти будуть накопичуватися для особи. Вона, це буде додаткова пенсія до солідарної системи, до тої пенсії, яка буде призначена із солідарної системи.
Також закон про пенсійну реформу передбачає обмеження розміру пенсії для всіх категорій громадян. Максимальний розмір пенсії обмежується десятьма прожитковими мінімумами. Така норма поширюватиметься і на всі призначені виплати. Закон передбачає збільшення страхового стажу на десять років для чоловіків і жінок. Збільшення пенсійного віку для чоловіків до шістдесяти двох років стосуватиметься тільки держслужбовців.
Для жінок новини якби не втішні, тому що дійсно буде продовжений пенсійний вік, зрівняний з чоловіками до шістдесяти років. Це буде здійснюватись на протязі десяти років. Кожної півро-, кожний рік буде термін роботи збільшуватися на півроку.
Зміни у пенсійному законодавстві стосуватимуться і призначення пенсій.
Якщо раніше пенсія призначалася, бралася середня заробітна плата по народному господарству за рік, що передує зверненням за пенсією. Це тобто, якщо людина зараз звертається у дві тисячі одинадцятому році, бралася середня заробітна плата за дві тисячі десятий рік для призначення пенсії. Надалі ж планується, що буде братися три попередні роки.
Обмежить у пенсії працюючих пенсіонерів. Таким чином, більшість нововведень не до вподоби ні працюючим пенсіонерам, ні тим, хто вже на заслуженому відпочинку. Люди активно шукають альтернативи державним виплатам. Серед таких ця черкаська родина. Таміла Павлівна на пенсії вже п'ятий рік. Маючи за плечима сорокарічний стаж, призначеною пенсією жінка не задоволена.
Звичайно, за такий трудовий стаж хочеться мати трошки більшу пенсію. І зважаючи на те, наскільки зараз нам стало гірше жити, я маю в виду ціни, ціни на комунальні послуги, ціни на продукти. Значить, пенсія взагалі, взагалі з такою пенсією вижити в наш час дуже тяжко.
Кращого майбутнього Таміла Васильченко бажає своїм дітям та внукам. Про це вона думає вже зараз.
Майже весь світ, не майже весь світ живе за рахунок страхування. В нас це питання, ну, закрите. Я беру по собі, я дуже мало знаю за страхування. Оце трошки відкрила очі, коли я почала займатися цим питанням.
Дочка Таміли Павлівни Олена працює вихователем у дитячому садочку. Про достойну державну пенсію жінка навіть не мріє.
Я вибрала для себе програму страхової компанії, програму, яка називається «Пенсійне накопичення». От, і порахувала, якщо я вкладаю, в мене є зараз страховий рахунок свій, от, і я кожного року роблю внесок три тисячі. За двадцять років у мене буде сума сто вісімдесят тисяч, ну, з процентами там з усім разом.
Ще одна альтернатива державним пенсіям – депозитні вклади, які пропонують чимало банків. Проте, зазначають у пенсійному фонді, обидва варіанти є ризикованими. Гарантувати виплату хоч і мінімальної пенсії може тільки держава. Марія Гаврилян, Василь Саєнко. Спеціально для ВІККА Новин.